Між чоловічих інтриг
Я не збираюся продавати ферму заради ваших планів.
Я зроблю так, як вважаю за потрібне.
і солодкої брехні. Гроза над Тихоріччям.
Ще одна ділянка фронту, на яку сьогодні хотілося б звернути увагу, так званий Великомихайлівсько-Новопавлівський сектор фронту, або, простіше кажучи, вся у найпівденно-західнішому секторі Донеччини неокупована частина. За великим рахунком, тут зараз разом із Покровсько-Мирноградським відтинком фронту відбувається до третини від загальної кількості боєзіткнень, ну, приблизно від 30 до 40 боєзіткнень на добу. Це тобто третина плюс-мінус від загальної кількості протистоянь по всьому фронту. Але з іншого боку, от упродовж третього тижня березня ані безпосередньо на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту, ані на ділянці по директиві Удачне Костянтинопіль московити за великим рахунком великих просувань не мали. Єдиний відтинок, де, в принципі, скажімо так, окупантам вдалося трошечки продавити українську лінію оборони, це від селища Ясинове у південному напрямку, вище автошляху Н-15 Донецьк-Запоріжжя і, відповідно, вище селища Андріївка. Але це геть не означає, що московити принишкли. Навіть навпаки, вони дуже активно атакують на Новопавлівському напрямку, зокрема через Надеждинку, Обабіч, Преображенки, атакують вздовж автошляху Т-0515, це регіональна дорога, яка, власне, поєднує Костянтинопіль із Покровськом. Тут атакують московити у розріз між двома балками, Солоною і Ставковою. В Андріївці просто на всі боки тримають і атаки ворога, і, власне, відповідно, оборона українських воїнів. Ну і безпосередньо у Костянтинополі дуже запеклі, я би сказав, навіть цілодобові протистояння. Дуже часто, що характерно тут, на зустрічних курсах. Але головне, що лінія фронту, от принаймні упродовж третього тижня березня, вона фактично тут залишається незмінною. Основні сили ворога у цьому секторі – це 90-та танкова дивізія, 110-та, 114-та і 57-ма мотострілецькі бригади, які, власне, от атакують в цьому напрямку. Інша річ, сектор південніше автошляху, того таки автошляху Н-15. І тут московитам на відтинку від Розлива до Вільного поля дещо вдалося просунутись, зокрема обома берегами річки Мокрі Яли, і нав'язати бої за Дніпроенергію, Скудне, Новосілку, фактично повністю окупувати Бурлацьке і вирівняти лінію фронту між Дніпроенергією і Роздольним по південному краю балки Крута Кам'янка. Але я ризикну припустити, що головні зусилля московитів на всьому, скажімо так, Покровсько-Мирноградсько-Новопавлівському відтинку фронту найближчим часом будуть зосереджені на вирівнюванні фронта по умовній межі Удачне Роздольне. Можливо, в залежності від дій 5-ї загальновійськової армії, ворожої, можливо, трохи західніше. Або так, або інакше, грубо кажучи, українську лінію оборони у цьому секторі наразі атакують сили одразу трьох ворожих загальновійськових армій. Це угруповань Юг, Центр і Восток, і щонайменше одного армійського, 68-го армійського корпусу. Деякі деталі про те, як розгортаються події на Новопавлівському напрямку, маємо можливість почути від командира взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів 71-ї окремої єгерської бригади, молодший сержант Костянтин Поліщук на зв'язку зі студією. Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Костянтине, скажіть, майже місяць тому, от десь 15 лютого, офіційні зведення Генштабу пройшла ця доба як найінтенсивніша від початку року, зокрема в зоні відповідальності вашої бригади. Тоді там 26 штурмів, здається, було чверть сотні. Відтоді на Новопавлівському напрямку в зоні відповідальності вашої бригади інтенсивність тримається на одному рівні чи зросла, адже мапи показують просування ворога, чи, можливо, навпаки, інтенсивність боїв зменшилась?
Інтенсивність боїв зменшилася, але через що? Вони перестали штурмувати великими силами і сконцентрувалися на переміщеннях малими групами, тобто, відповідно, відділення кожного дня питаються накопичуватися десь в якихось позиціях і по поганій погоді, по ночі переміщаються до лінії бойового зіткнення, і там уже посадками, проходячи, не проходячи до наших позицій, їхня задача виявити наші позиції, після чого їх, скажімо так, доля їхніх штурмовиків взагалі не турбує, тому що всі ці групи, вони практично там і залишаються в цих посадках, але їм вдається, якщо виявити нашу позицію, за ці позиції беруться дрони, артилерія, і після знищення позиції все по кругу, знову піхота до відділення, по ночі. І от якщо зберігається погана погода, то вони десь пролазять, закріпляються. Ну зараз поки вдається їх тримати на определеній кіл-зоні, це в районі там, де вони накопичуються, знесені всі укриття, і після накопичення їх там просто всіх дронами, іншими вогневими засобами знищують по мірі можливості. Ну, їх хватає, Тому штурми продовжуються кожного дня.
Костянтине, а на ваш погляд, оця відсутність ворожої бронетехніки, адже от знову-таки місяць назад були величезні механізовані штурми, це відсутність бронетехніки, чи, я знаю, погода дуже сильно на Донбасі зіпсувалася, і, власне, погода втрутилася в цю, так би мовити, перебіг бойових дій?
Якраз от коли були такі масивні механізовані штурми, тоді погода, вона сприяла їм, тому що видимість погана. Навіть через невелике, скажімо, болото вони все одно поїхали, там був штурм близько, не близько, більше 40 одиниць техніки, які благополучно, скажімо так, більшість вдалося спалити. Живої сили знищено було, то навіть нереально, мабуть, порахувати було. А потім вони перестали це використовувати, бо погода, скажімо так, покращилася, тобто туманів менше, вони, якщо і були, то короткочасні. Якщо дозволяє погода літати дроном, то механізований штурм закінчиться тим, що його просто переколотять, скажімо так, землею. Тому що дронів більш-менш вистачає, вдається, скажімо, підібрати частоти відповідні, щоб ворожий РЕБ, ну, скажімо так, ми на нього уваги не звертаємо, коли механізований штурм. Поки так виходить.
Костянтине, скажіть, тривалий час от ворожі каби були основною руйнівною силою ворога, да? Навіть нібито у московитів є такий, ну, чи то мем, чи то така, знаєте, алгоритм: спершу бомба, потім штурм. Да? Наскільки вагомий чинник коригованих авіабомб у смузі відповідальності вашої бригади тепер?
Насправді він дуже вагомий, достатньо давно. Як воно працює? Перед своїм штурмом вони приблизно проводять дорозвідки, вони розуміють уже, де знаходяться вогневі засоби сил оборони, і каби використовують переважно там, де позиції знаходяться в населених пунктах, селах і тому подібне, бо каби на посадках і на ще якихось таких ділянках, ну, вони неефективні, вони рідко попадають в ціль, але якщо запустити певну кількість кабів по населеному пункті, де просто логічно за природних укриттів, там підвалів ще і тому іншого, багато сил і засобів знаходиться, плюс паралельно під цим ще гради активно працюють, і не тільки гради, тобто все, що може долетіти і нанести розруху таку масовану. От тоді каби вони, ну, це від одного каба може 4 подвір'я просто розлетітися і не буде понятно, що тут було. От це, я думаю, буде так зрозуміліше.
Костянтине, аби підсумувати просто, скажіть, якщо от порівняти, знову-таки повернутися до лютого, інтенсивність застосування коригованих авіабомб і тепер.
Тепер вона збільшилася буквально останніх тиждень, ну, днів 10. Прям добре так. І вони почали їх застосовувати не стільки по лінії бойового зіткнення, як по тилах. Тобто населені пункти, де за 10 кілометрів від ПБЗ, за 15, якісь технічні споруди, просто будинки, просто цивільні будинки на вулицю, де вони собі щось вирішили, що можна запаркувати 3 каба і буде якийсь ефект. Ну, це не можна пояснити якоюсь логікою. Ну, так вони собі можуть.
Костянтине, я дуже дякую вам, що знайшли час і можливість відповісти на кілька запитань. Сподіваюсь, від роботи бойової ми вас не дуже відірвали. Бережіть, будь ласка, себе і своїх воїнів. Дякуємо вам.